Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні у нас знову відео про будівництво, про закупки до наступних етапів на будівництві. Дуже часто ви мені пишете, що в мене сяють очі, коли я розмовляю про наш будинок, коли я роблю якісь зміни там. І, звісно, це буде <laughs> так, тому що ми живемо досі в однокімнатній квартирі і дуже-дуже-дуже хочеться нам переїхати в наш хороший, красивий, великий будинок. Тому кожен етап для мене це щастя, це радість, хоч і фінансово це досить так тяжко. А сьогодні у відео розповім вам і покажу, що ми купили більш-менш. Тут не буде ніякого влаштування, ми просто закупилися, бо на цьому тижні, з понеділка, вірніше всього, у нас буде декілька етапів зроблених. Це септик. Я чекаю все ж таки людей, які будуть копати септик. Плюс ми купили все на підключ... на підключку води, що саме покажу. І ми взяли на стяжку. Тому приємного всім перегляду.
Знаєте, я така людина, яка любить дуже часто змінювати свої плани, але я знала одне, що зараз я хочу зробити в дійсності септик і підключити воду в будинок. В нас вже давно є криниця, їй два роки, і єдине, що нам не вистачало, це в дійсності купити насос і купити все повністю для того, щоб в нас водичка качалася сама в будинок і не викручувати ті безкінечні відра. У нас є басейн, і дуже хочеться влітку, щоб діти в ньому купалися і набиралися туди дуже-дуже багато води. В попередніх відео я казала, що хочу зробити ванну під ключ, але, на жаль, фінансово зараз я не можу це потягнути, тому вирішено було зробити хоча б якісь мінімальні а, такі умови, які мені <laughs> дуже-дуже треба для того, щоб з дітьми перебувати у будинку. І це туалет.
Ми купили все на фінішну стяжку, покажу вам далі у відео, що це. Купили унітаз. Унітаз взяли дешевенький, але якщо ми захочемо, то після ремонту ми його замінимо на більш дорогий. Хоча я не бачу сенсу в дорогих якихось там унітазах. Для мене все однакове. Завантажили ми машину і, звісно ж таки, відправилися на наше будівництво. Дорога була не дуже складна, взяла Вовчика з собою, діти дуже полюбляють їздити зі мною, а із іншими дітьми, ну, вірніше, з Васильком була Віка, бо вона приїхала додому. Під'їжджаємо до нашого будиночка, він такий одинокий, йому так сумно без нас, але ми дуже часто до нього навідуємося.
Що ж, ми в будинку будемо вивантажувати все. Потім вам покажу, що в нас там. Е, зараз треба передягнутися, бо я явно така не буду. Вова, бери воно машинку. Бери. Вова, тут машинка, лопатка. О, бач, машинка, лопатка. Клас, я дома. Вова геть в машині за... засмагати почав. Переносили ми вже майже все. Зараз хочу показати, бо буду ховати подалі. Коротше, ось такий взяла насос, я харківський. Називається «Водолій», гарантія двадцять чотири місяці, двадцять п'ять метрів кабелю. У нас дуже глибока криниця. І, коротше, нам треба було таке. Я передивлялась багато насосів, це глибинний насос. Більш детальніше буду, коли вже будемо підключати воду, показувати. А зараз поки ділюся, що купила. А, до речі, ціна його майже вісім тисяч, сім дев'ятсот з копійками. Коли я дивилась нещодавно його ціну в магазині, була сім двісті. Пройшло два тижні і на сімсот гривень він здорожчав. Але я все рівно взяла його. Взяла ось таку систему очищення. Можна було взяти на три колби, але поки, поки ми тут не живемо, я вирішила, що все ж таки вистачить двохступенева, бо ми все рівно воду питну вносимо, якби возимо. І це буде в нас просто для того, щоб помитися, змити в туалеті, помити посуд. Ну, коротше, так, для таких потреб нам вистачить. Ну і зараз я швиденько, напевно, пробіжуся по всьому, що сьогодні я привезла, що сьогодні я купила. Вилізла за межі свого бюджету, замість двох кредитів у мене три. Але, ну, так вийшло, коротше. Я не розрахувала те, що ціни трохи підросли, і плюс до всього я була передумала брати на теплу підлогу, але потім подумала, все ж таки машину ми гнали.
То буде тепла підлога заодно разом з установкою туалету. Зазвичай Вова не відходить від мене, мене ніде не пускає. У будинку я можу ходити де завгодно, робити що завгодно, бо дитина в мене зайнята. От що значить великий будинок, ось чому я хочу сюди на літо приїхати жити, хоча б на літо. А там побачимо. Так, що ми взяли? Це баклажка з минулого разу для обробки, для обробки дерева, або ми маємо ще тут роботу. Я думаю, що невдовзі ми це все обробимо. Коротше, пінопласт п'ятерочка взяли на дванадцять квадратів. В нас взагалі ванна кімната йде десять з половиною, але тепла підлога буде скрізь. І, коротше, брали п'ятерку, взяли утеплювач на труби. Це на проведення води в будинок. Далі у нас тут труба на воду, труба на воду, двадцять п'ятка і тридцять п'ятка, чи як? тридцять друга, о, точно, тридцять друга, коротше. Так, ось такий в нас тут унітаз іде. Коротше, це самий звичайний, найдешевший унітаз, що є. Ми вирішили поки поставити ось так, а далі вже ми будемо, можливо, після ремонтів ми його змінимо, але це буде напольний унітаз. Знаю, що багато хто може написати мені, що краще б я взяла з інсталяцією, зараз ніхто на підлогу не ставить, їх погано мити. Коротше, в мене доступ буде до унітазу з усіх сторін нормальний, бо в мене місця там багато. Це не маленький туалет у квартирі. Тому е, унітаз, ціна була е, дві дев'ятсот двадцять, здається. У мене ще там була знижка, е, бо все це я купувала в одному тому самому магазині. Але тут у мене знижка три відсотки, а на решту таких будівельних матеріалів у мене чотири відсотки. Зараз ще поки знижка, не знаю, коли вони її перерахують. Так, взяли десять мішочків цементу. Це, думаю, нам вистачить. Ще десь була, а ось, спеціальна рідина для теплої підлоги, пластифікатор. п'ять літрів, не знаю. Так як ми будемо робити весь будинок теплу підлогу, ну, вірніше, перший поверх, то я думаю, що нам його не вистачить, докупимо, коротше. Так, взяли сверло, ось таке, для того, щоб просверлити стіну і провести воду.
Піна – це гофра для туалету. Взяли два ось таких зі шнурками фільтри для, фільтри для води. Так як ми цю воду не п'ємо, я вважаю, що поки що нам вистачить їх. Тут купу ось таких, боже, як вони називаються, крани. Їх багато, дуже багато. Дуже багато різних запчастин для підключки самої води. А взагалі все, що ми взяли на воду, це в цьому ящичку, насос-фільтр. І що ми там, труби побрали. Ось такий гідроакумулятор, ми його розпакуємо вже потім. Він іде на сто літрів. Покажу вам у відео, коли будемо це все підключати, бо зараз просто його поставили. Ціна його майже дев'ять тисяч гривень. Ось. Тому ось ця коробочка без ось цієї гофри і без сверла. Гідроакумулятор, насос та, що там ще, ось ці фільтра вийшло мені на двадцять сім тисяч двадцять там з копійками гривень. Решта вже була ось демпферна стрічка, цей засіб, сверло, гофра, унітаз, цей цемент і що там, пінопласт, коротше. А, ще труби ми брали разом до тих двадцяти семи тисяч, ще входили труби. Ціни. Пінопласт, все, коротше, вийшло нам ще додатково. Враховуйте унітаз майже три, три сто майже вийшов із цією з гофрою. І в будівельному магазині ми заплатили чотири з половиною. Ну, це все, що там на теплу підлогу. Це все ціни просто за матеріали і без роботи. Робота – це окреме діло. Хочу трішки доповнити. Взяли ми металопластикові труби для теплої підлоги і на воду. Ми все-таки будемо воду, ну, вірніше, труби із водою пускати по підлозі. Тобто вона буде заливатися в стяжку. Писали мені, що краще все-таки робити це ззовні, щоб можна було, ну, щоб був доступ. Я скажу так, якщо щось з цими трубами станеться, то їх можна буде замінити або просто провести воду <laughs> по-іншому поверху. Це нам нічого не завадить і нічого ми руйнувати не будемо. Тому, ну, побачимо, що воно буде з часом. Юрчик мене, до речі, знову питає, коли ми поїдемо в село, але ще не скоро, напевно. Ну, вірніше, він не скоро, я поїду скоро.
Ось, взяли ми цих металопластикових труб, вони, до речі, не українського виробника. Дивилась я на каналі Саверютики, казали, що ці труби дуже часто ламаються. Здається, не пам'ятаю, чи за пластикові вони казали, чи за металопластикові. Коротше, металопластикові ми взяли італійські по п'ятдесят, здається, шість гривень за метр. Взяли сімдесят метрів, а нашого виробника були по двадцять шість гривень. Якось так, по цінах. Це якщо вам буде цікаво, звісно ж таки. тридцять двойку, я не пам'ятаю, по чому ми брали. Я не за все цікавилася ціни. Можливо, в кінці відео я вам просто проведу так по чеках. Подивитись, зможете зупинити собі відео, подивитися по чеках. Це на сьогоднішній день. Сьогодні я знімала, сьогодні я озвучую. Сьогодні у нас дев'яте березня двадцять п'ятого року. Ось це наша ванна кімната, як вона виглядає зараз. Тут, звісно, буде багато-багато змін з часом. Я думала, що буду тут робити ремонт найближчим часом, але все ж таки фінансово я його поки не потягну, тому тут буде вода. Вода буде розведена повністю і на кухні, і у ванні. Я сподіваюся, всього, чого ми там набрали, вистачить. Тут буде буритися в стіні дірка, там буде підкопуватися, бо ось, бачите, ну, брудні вікна, там трошки погано видно, але там у нас криниця, від криниці буде закидатися ось сюди вода. Тут буде в нас цей бачок стояти на сто літрів. Тут потім в планах у нас пральна машинка, тут буде ванна. І бочок буде зашиватися в таку тумбу разом з пральною машинкою. Я думаю, там, де бочок, ми закриємо такою дверкою. Ось буде стільниця, там буде вмивальничок, а тут ванна, тут буде туалет. Ось тут має бути перегородочка. І ось там буде ще вмивальник також зі стільницею, тут шухлядками, а дзеркало буде. Коротше, це так, знаєте, майбутні плани по дизайну і по цьому всьому розташуванню, але поки що тут буде тільки туалет, і це досить добре. Ось, не знаю, як часом буду справлятися, але теплу підлогу бажано було би зробити відразу всю. Поки що залється тут ця тепла підлога і поставиться туалет, тому що, ну, буде вода, сходити в туалет, це буде класно. Кухню нашу ще поки не чіпаю, не знаю, коли буду чіпати, і Ай, це все ще в планах. Сюди ще на теплу підлогу також багато що треба.
В кімнатах так само, в залі. Взагалі за наше будівництво є дуже багато в мене вже відеороликів. Тому на каналі ви можете зайти в папочку будівництво нашого будинку і все подивитися, як цей будинок будувався з нуля. Хто новенький на каналі, то в нас планувалися дві груби на першому поверсі, одна на другому поверсі, але поки ту на другому поверсі я не робила. Тут у нас будуть сходи на другий поверх, великі, широкі, метр двадцять ширини. Так ми захотіли з чоловіком. І ось тут під сходами буде ще також зашиватися чи замуровуватися, не знаю. Напевно, буде замуровуватися блоками. Нехай тоненькими, але тут під сходами буде в нас котлова колись. Ну і в нас великий-великий зал. Красивий в нас, красива велика кухня. Я взагалі, <laughs> коли приїжджаю після будівництва до себе в квартиру, то я хочу назад, бо тут, подивіться, яка величезна кухня, а в нас в квартирі, я не знаю, там п'ять квадратів чи чотири квадрати та кухня. Ми її, звісно, з'єднали із коридором, але все рівно вона маленька. А тут простір просто неймовірний. Багато є планів, багато всього, але все буде поступово. Поступово. Туалет просто життєво необхідний нам. Коли я розрівняю всі гори, ось ті, що в нас навколо будинку, то не буде де сховатися, <laughs> бо поки ми ходили в поле. Ось так. Давайте трошечки покажу вам ще нашу ділянку, можливо, хтось не бачив. В нас є в попередніх відео, як ми розмітили нашу ділянку. Ще стовпчики ніхто сюди не вкопував, хоча я думаю, що на цьому тижні з понеділка вони вкопаються. У нас є бетонні стовпи і, коротше, ці арматури не заміняться стовпами, щоб було добре видно нашу ділянку. В нас немає десяти соток, питаю дуже часто, скільки в нас тут. Бачите, в нас тут іде ось такий ось скіс. Тобто оцей шматок, він уже не наш, і це буде дорога, тут буде, ну, коротше, там дванадцять метрів дорога, і ось тут дванадцять метрів дорога, тому наша ділянка була пожертвована <laughs> декількома квадратними метрами, ну, але у нас по документах нуль дев'ять, здається, дев'яносто два е, цих, боже, соток. Тому Ось так. Не дуже багато від цих прутиків і від стовпчиків майбутніх у нас тут площаді, а враховуючи, що ми ще плануємо тут зробити веранду з терасою, то площаді буде ще менше. Я не знаю, з чоловіком треба буде добре обговорити, бо підвальне приміщення я вже тут не хочу, бо доведеться на чотири метри тоді розширяти цю всю конструкцію, а я все-таки думаю, напевно, буде на три метри продовжено це все. І ось тут у нас має бути на днях септик. Дзвонила я, говорила, то десь, можливо, якщо не буде доща, то в нас септик з'явиться у вівторок чи в середу. Якщо буде дощ, будемо чекати, коли вони зможуть. Тут десь ось прутик, біля якого десь буде відступатися трохи, і ось тут копатися септик на кутку нашого будинку. Ну, не так багато тягнути ту каналізацію. У нас вивод каналізації на кухні. Ось тут все на куті, це наша кухня, і там буквально пів метра йде е, вивід каналізації з будинку. Бо коли заливали фундамент, то відразу залилася вся каналізація, тому і в мене є запасний вихід на два вмивальника, ну, два зливи. І ось так. Цей будиночок ми розпочинали будувати в дев'ятнадцятому році, вже двадцять п'ятий рік. Не думала я, що буду займатися будівництвом без чоловіка. Хто буде питати, в мене чоловік в Зе Се У. І чому батько чотирьох дітей в Зе Се У? Бо в нас спільних тільки двоє дітей, молодших. Ось ті, що погодки, Василько та Вовчик. Тому в мене чоловік захищає нашу країну. А я займаюся далі будівництвом, ремонтом. А, якби був чоловік, то, напевно, ми б робили зараз терасу з верандою на весну, зробили би септик, але його немає, я хочу робити всередині все, щоб можна було сюди заїхати, а вже в процесі проживання, можливо, тоді ми зробимо тут веранду з терасою. І ось так. Що буде тут впереді будинку, навіть поняття не маю, але думаю, що тут я цього року саме впереді, ось тут, можливо, ось там, трошечки взаді, буду щось трошечки садити. У мене є плани. Хочеться дітям показати, як росте щось, хоч ми, хоч ми і їздимо до чоловікових батьків. Ось, але все рівно дітям буде цікаво це все зі мною разом посадити, підлити. І вам, думаю, буде цікаво це все дивитися. Краса в нас тут. До речі, багато хто мені постійно пише, що вони би побоялися жити в полі, а мені здається, що це класно. Подивіться, яка краса, який простір. У нас є сусіди ось там.
Здається, правильно показую, ось там, да. У нас є сусіди, які живуть там сорок років, вони самі в полі. І нічого страшного, в них є цивілізація, тому що під їхнім будинком стає маршрутка, там буквально біля цих сусідів маршрутка. І до школи автобус возить, є в селі садочок, є в селі школа. В сусідньому селі є менша школа для молодших, куди я хочу віддати нашого Василька на наступний рік. Так що тут є все, є магазини, є як добратися до міста Рівного, і до міста Рівного недалечко. Я вже <laughs> думаю, що в Костопіль, коли я житиму тут, то і їздити не буду взагалі. Квартира буде здаватися, та й все. Мені здається, тут влітку буде дуже класно. Ми коли приїжджали, наливали тут басейн минулого року. Але ж, що ж як там вода нагрівалася тоді, коли вже пора їхати додому. Цього року ми плануємо тут жити три місяці. До речі, я покажу вам, бо в нас ще тут немає світла. Влітку покажу, чим буду користуватися, бо планую купити холодильник сюди, поставити. І нам треба до нього буде окреме живлення, тому будемо ще мудрувати з цим. Далі у відео всіх буду, звісно ж таки, ділитися з вами. А, то Вова літає самольота!
О, тут буде це, розгон йому.
Да.
Все, йдемо?
Їдемо додому. Вова, Вова, привіт! Вова, лопатку. Ні, лишай її тут. Лишай лопатку тут. Лишай тут. Ми їдемо маршруткою на машиною. Лишай, неси туди, положи. Потім приїдеш, будеш гратися, добре?
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late.